Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео. Сьогодні перше червня. перше червня. І я знаю, що перенесли свято День захисту дітей на двадцяте листопада, тому що, як, щоб синхронізувати з Всесвітнім днем дітей двадцятого листопада чи щось таке. Але незважаючи на це, я хочу побажати вашим дітям щастя та здоров'я і привітати вас цим днем, бо ну, я не розумію, навіщо приймати такі закони тридцятого травня перед цим днем. Якось не дуже чесно. Ми зібралися сьогодні на пляж. Аліса, привіт!
Привіт.
Женя, привіт!
Мене не показуй.
Ми зібралися сьогодні на пляж. Поїдемо в Сан-Хуан, хоча щойно проїжджали цю Альбуферету, там так мало людей. Хочеться поїхати туди, де поменше людей. Спеціально домовилися, що виїдемо о восьмій ранку, але <laughs> о восьмій ранку в ліжечку було так тихо і спокійно і прохолодно, що ми не захотіли так рано вставати. Взяли з собою перекус і їдемо на пляж. Тож сьогодні буде контент з пляжу, будемо вам показувати, як відпочивають на тих пляжах Іспанії, на цих пляжах. Всім гарного настрою!
Це як мопед. Їде до Санта-Барбари.
Угу. Один же повернув. Гарний район. На пляжі Постігет, який поруч з нами, нещодавно була новина, що біля готелю Мелія там є каміння, і навіть приїжджали там, новини знімали, що там дуже багато щурів, дуже брудно, і тому нам не хочеться там купатися і відпочивати. Ну і зазвичай там приїжджають всі місцеві, місцеві цигані.
Ми подалі від того пляжу, да? Може, ще в Бенідорм поїдемо?
Угу, треба. Угу. Ну, от наша сусідка їздить завжди в Бенідорм. Як сидить там, ну, показує відео з пляжу, то там не так багато людей, дуже такий широкий пляж.
Угу.
І не так багато туристів.
Ти ж пам'ятаєш, ти ж була там.
Та були, ну ми були також. Ми, напевно, зранку були. От зранку взагалі ідеальний варіант їздити.
Угу.
Вже тринадцятого Червня в школі у Аліси буде Огерас. Буде, ну, кінець шкільного року, і будуть палити фігуру. Буде шоу Еспума, пінна, пінна вечірка. А ми тут замислились над тим, де нам тепер залишати машину і що нам робити, тому що в нашому районі, от ми вчора каталися скільки хвилин, ну,
Таких хвилин ми годину точно їздили.
поїхали ввечері купувати мені купальник, бо немає. Ну і зробили помилку, що саме ввечері поїхали, приїхали назад, і не було взагалі паркінгу. Люди вже зупиняються на пішохідних, ну, переходах. І ми поки думали, чи зупинитися нам, чи порушити, чи не порушити. <laughs> Хтось просто задом здав і став, і зайняв те місце, про яке ми думали. Не встигли. Потім довелося ще більше кружляти, вже всі на нервах були. Але, ну, як Оля сказала, Боженька зараз нам знайде місце і все порішає. <laughs> І так і сталося. Ми під'їхали додому, біля будинку виїжджав чоловік, і ми зайняли те місце. А на Огерас буде жах, тому що ми живемо в тому центрі міста, де дуже багато машин, і, напевно ж, будуть перекривати якісь вулиці для того, щоб поставити фігуру, а потім її палити. І так немає паркінгу, а ще й будуть потім перекривати ці вулиці.
Там же нам боженька вряд ли допоможе. Навряд.
Ні, вже там боженька не допоможе, вже доведеться шукати десь подалі від будинку. Ну, що буде не дуже зручно, але така реальність життя в центрі міста. Треба або мати гараж, орендувати, або що?
Або жити не в центрі просто.
Або, або жити не в центрі і залишати машину дуже далеко від дому, і потім на автобусі ще їхати додому. Пляж Сан-Хуан. На годиннику десять двадцять шість. Сьогодні обіцяють тридцять градусів тепла і хвилі, як бачите, невеличкі. Мені сьогодні наснилося, що таке було, така велика хвиля. <laughs> Це тільки ми подумали поїхати на пляж і таку велику хвилю у вісні побачила, а потім все затихло і був такий штіль. Оце в моєму сні. І зараз тут прям приємно. Але ж у нас немає парасольки. Оце погано. Я взяла крем для того, щоб намаститися, щоб не згоріти. Зараз десь тут біля морюшка сядемо, будемо вам показувати море.
Ходімо. М? Пісочок почистили. Женя вже в морі. А ну, я перевірю. У, холодна. Холодна. Блін, холодно. Що робити?
Ну все, все, идем, идем со мной.
Та я не хочу вже.
Ну, мама, ну ты взяла купальник.
Ого, а що ж робити?
Ну ты взяла купальник, мы просто привыкнем, потому что утром холодная вода.
Ну, добре, іди туди до Жені.
Не, мама.
<laughs> Ну, я почекаю, зараз Женя скупнеться, а потім я. Добре? З тобою.
Почему так?
Ну, я не хочу речі залишати. М-м-м. Водичка. Чистенька вода. Ну, тут чистий пляж зазвичай. Там скільки людей купаються. Я взяла телефон, щоб показати вам, яку рибку можна тут побачити. Побачили? <laughs> Встигли.
А где мои вообще?
Ще?
А где мои?
Твої вдома залишились? Це окуляри. Зараз
Они, походу, вот сюда будут залетать вода, потому что они как-то...
треба, може, зробити їх. Ну, а, а тут немає, щоб відрегулювати?
А ну-ка, давай.
Є? Не знаю, треба, напевно, якось по-іншому їх тут регулювати. Добре, зараз ми покажемо вам рибок, а потім Аліса буде ниряти. Аліса, я ж не можу, в мене просто одна рука, яка знімає, а інша для підстраховки, щоб телефон не впав. Так, ось, Аліса, ну зачекай, не ходи, не ходи.
Рыба. Рыбы.
Угу. Яка чистесенька вода. Дякую, доця.
А, там рыба!
А тут знайшли ось такий канат. У мене ж тут цей новий купальник. Женя поки там мене зніме. <laughs> Аліса, ну що?
Да.
Нормально? Зато, боже, яка вода холодна.
Я видела их. Я видела маму под водой.
Да. Мене?
Да.
Умба-юмба.
Холодно, треба звикнути і, і вже потім краще, краще купатися. Бо якщо вийдеш і на сонечку нагрієшся, вже не хочеться знову заходити.
Я, походу, рыбу нашла.
Ну, лови, Аліса, лови, потім <laughs> засмажимо вдома. Ой, там рятівники, зараз ще мене спіймають, скажуть, з телефоном не можна, треба тікати, доня.
Почему? <laughs> Почему?
<laughs> Дивіться, там позаду. Ну, не можна. Та я жартую. Ходімо, просто я телефон, напевно, залишу. Показали вам трішки морюшка, як гарно, рибки, чистенько. Оля, як знову мімімі.
Да, реально там чисто.
Немає в нас ігор для пляжу, це шкода. Так би пограли би в щось, але так, добре, все, донечко.
Не, это канат.
Ходімо, я залишу телефон.
Пойдем.
<laughs> Просто подивіться, який тут косяк. Скільки риби багато.
Вау, ракушка. Мам, ракушка.
М. <laughs> Покажи нам ракушку. А яку ми з тобою на Тенеріфе знайшли, пам'ятаєш? Як з сувенірної лавки. Таку гарну просто. Я коли була Жень в морі, розповідала, що немає у нас з тобою ігор для,
Нічого.
ну, для того, щоб на пляжі пограти. Пляжних.
Хе.
Якоїсь ракетки там з м'ячиком чи волейбольного м'яча. Аліса з Женєю пішли, Женя кидає Алісі. У мене не виходить, я дуже слабка. Така, вже казала, водичка холодна і треба звикнути. Краще вже купатися. Потім, коли виходиш на сонці, нагрієшся, вже не хочеться знову заходити. Але ж який кайф. Слухайте, яка погода сьогодні чудова, яке море. Ну, більш-менш спокійне, бо зазвичай ми коли приходимо, тут хвилі. Оце Женя з Алісою. Аліса не виходить не може, вона вже Женя ниряє, пірнає у воду для того, щоб вона стала йому на спину, а вона і не виходить відштовхнутися, щоб пригнути.
Може, зараз навчить Євгенію Алісу пригати. Підзагоріли трішки. М? Аліса.
Заморилися.
Ми прям накупалися, отримали таке задоволення, бо було не так багато людей, дітей. Ну, коротше, дуже сподобалось. Їдемо додому, і що ще хотіла сказати, вже забула.
Треба парасольку.
А, треба парасольку, треба нам, ми все мріємо про м- як, стільчики такі для пляжу, або щось типу, ну як, щоб вони розкладалися і можна було прям лягти. М?
А, і маленький стіл.
Стіл? Стіл, стільці, парасольку. Оце все нам треба. Просто я, ми коли прийшли на пляж, я кажу, в нас завжди парасолька з'являлася спонтанно. Коли ми приходили на пляж, розуміли, що нам буде тут спекотно, сонце заважати, ми бігли в перший там якийсь кіоск і купували парасольку. Е, так було в Аліканте, так потім було на Тенеріфе. На Тенеріфе ми залишили той зонтик, парасольку. На Ібіці ми не купували.
Ні.
На Ібіці не треба було, ми майже і не ходили на пляж. Тож тепер нам знову таки треба, і я боюся, що якщо ми купимо ту парасольку, то знову кудись поїдеш.
А може і добре буде?
Будемо знову десь переїжджати, не хочеться. Краще на сонці будемо смажитись.
Ні. Беремо парасольку.
Ну, я наче як загоріла.
Будемо ризикувати.
Як там. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал і написати коментар в підтримку нашого каналу. Всім гарного, чудового настрою і до зустрічі у нових відео.
Па-па.